Але у мене немає ніякого шраму. Гаррі з цього світу відомий тим, що він пережив напад Темного Лорда. Він зник після нападу, і про нього нагадував лише шрам на лобі Поттера. Він знаменитість цього світу. Ось чому ти хотів товаришувати з ним. Це справді так, але я захотів з ним товаришувати ще до того, як дізнався, хто він. Та й, знаєш, це так дивно сидіти поруч з Гаррі Поттером і розмовляти про Гаррі Поттера, але у третьому обличчі. Уяви, як мені слухати про це, бо ти розповідаєш про мене, але ніби не про мене. У своєму світі у мене немає ніякого шраму, і я відома лише своїми досягненнями. Не хотів би я жити у вашому світі. Багато чого не знаєш. Через те, що Гаррі обраний, Дамблдор кожного року додає Грифіндору очки за його подвиги, і тоді Грифіндор виграє кубок факультету. Неважливо, як тяжко працюють інші факультети, все одно перемагає Грифіндор. Гадаю, він найбільший фанат Гаррі, можливо, навіть просив у нього автограф. Уявляю собі Дамблдора, який вопить, як дівчисько, з рожевим блокнотом і просить підписати. Що це ви тут обговорюєте?